У понеділок, четвертого листопада, в Івано-Франківську стартував груповий етап Кубка України. У принциповому дербі Говерла на власному паркеті приймала львівську Галичину. Поєдинок розпочався з влучання екс-ведмедя Кіндала Дайкса. Згодом гості почали нарощувати свою перевагу, раз по раз здобуваючи очки у стартовій чверті матчу. Галичани зуміли відірватися на плюс тринадцять. Більшу частину другої десятихвилинки львів'яни контролювали хід гри, маючи комфортну перевагу. Але наприкінці першої половини Говерла здійснила ривок дванадцять нуль і скоротила розрив до мінімуму тридцять шість на тридцять дев'ять. Третя чверть пройшла на зустрічних курсах, а за три хвилини до завершення періоду господарі вийшли вперед після влучного триочкового Доленка. Саме після цього ведмеді поступово пішли у відрив, але ненадовго. За хвилину до завершення основного часу різниця у рахунку була мінімальною – шістдесят вісім шістдесят сім. На останніх секундах Тревіс Пітерсон своїм триочковим приніс франківцям перемогу, а Кольченко у гостей лише скоротив відставання до мінімуму. У підсумку сімдесят один сімдесят – перша важлива перемога Говерли на старті групового етапу Кубка України. У п'ятницю ж підопічні Євгена Мурзіна проведуть виїзний матч чемпіонату Суперліги. Суперником наших ведмедів будуть черкаські мавпи.